Усім здоров, з вами Владислав, і ми з вами продовжуємо шукати наші кнопочки у грі Майнкрафт, друзі. І так, це у нас нове проходження про пошук кнопок. Ну що ж, друзі, приготуйте щось собі смачненьке, і ми починаємо. Поїхали! Ну що ж, у нас сьогодні, як ви бачите, піратська мапа. Ми з вами дійдемо до корабля піратського, знайдемо скарби, але спершу перейдемо в Adventure Mode, в пригодницький режим, і прочитаємо, ну, правила шахраювати не потрібно, так само не потрібно ламати зайві блоки. Ну що ж, друзі, починаємо. Мапа Captain, Captain, Find the Button. Ну що ж, друзі, будемо зараз її з вами і проходити. О, привіт, капітане! Капітане! Так, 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 я тебе слухаю. О, ти мені даєш золото чи ні? А я хочу отримати золото, друже. Ого, він з мене сміється, що я лузер. І він мене запроторив в цю кімнату. Він не вірить, що я зможу вибратися, що я зможу знайти всі кнопочки на цій мапі, друзі. До речі, ще й грає така ностальгічна, насправді, пісня, вона мені дуже подобається. Справді згадуєш той самий дві тисячі тринадцятий рік, друзі. Так, все ж я бачу, що мені потрібно ставити кнопочку саме на той, на той золотий блок, тому давайте шукати ту саму кнопочку. І я її знайшов. Ось, до речі, у нас скринька. Так, до речі, ця мапа доволі цікава і доволі хороша тим, що це піратський пошук кнопок, де ви б ще таке бачили. Можливо, вам трішки набридли ці проходження, тому вибачте, друзі. Мене, мене трішки зацікавили ці мапи, тому ось так. О, а що це не було чи що? А що кнопки немає? М, в скрині я не зрозумів. А, потрібно натиснути. А дивіться, навіть нас розробник мапи сам тролить. Ого! Добре, добре, добре. У мене кнопочка тим часом є, тому мені доведеться пропаркурити. Тут, виявляється, навіть буде паркур на цій мапі, що дуже цікаво. Так, ну що, перестрибуємо, перестрибуємо. Ще, друзі, якщо ви хочете продовження ось цих проходжень, різноманітних мап, то не забувайте про ваші вподобайки, не забувайте підписуватися на цей канал, друзі, вам не складно, а мені буде приємно, що ви підтримуєте канал. Так, ну що, дивимося, дивимося. О, тут якесь приковане місце. І тут у нас скринька, друзі. Забираємо цю кнопочку і будемо мандрувати з вами далі. Так, кнопочка у нас є, <laughs> пальма у нас є, і наступний рівень у нас також є. Дивіться, ми, виявляється, у якійсь бухті. Так, а, ну так, тебе вітає ось ця приголомшива бухта. Так, наше завдання знову шукати кнопочки. Якщо я бачу, це велика локація, то точно повинно бути дуже багато кнопочок. Тому сідаємо у наш човник і вирушаємо, як в піратах Карибського моря, на пошуки тих пригод, на які ми взагалі не очікували. Хоча чули легенди, чули, що тут десь монстри гуляють, чи там десь захований скарб, але все ж, все ж ми їдемо. <laughs> Пливемо, називається. Човником. Ну що, піднімаємось, друзі, до гори.
Хм, дивіться. Нас, виявляється, тут зустрічає навіть капітан Джек Спаров, капітан Горобець. Вітання тобі, друже. Що тут? А, треба знайти кнопочки, друзі, все ще був правий. Якщо це у нас велика локація, то на великій локації буде у нас дуже багато кнопочок. Добре, що у нас є навіть підказки, скелетон тут у нас є у якійсь халупі, на острові, щось там кілька кнопочок і на кораблі. Добре, дивимося, вугіллячко. Е, ну, о, давайте засмажимо собі рибку, тараньку зробимо. <laughs> Ні, хоча її треба висушувати перше, треба засолити, а потім вже висушити. Ну що, капітану, я буду шукати твої кнопочки, які ти заховав від мене. І я отримаю обов'язково золотий слиток. Злиток. Мені він потрібен. Так, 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 так. Щось я тут на цьому острові нічого не бачу. Щось точно тут, напевно, нема кнопочки. Зате там якийсь у нас є проход. Треба поперевіряти тут збоку біля острова самого. На бережку, можливо, тут є якісь приховані проходи, приховані скрині. Так, все ж виявляється, на ось цьому іншому острові у нас є невеличкий паркур, і нам потрібно з вами піднятися до самого верху. Так, застрибуємо, застрибуємо, друзі. Так, ходимо далі. А, от на цю гілочку. І тут у нас скриня, у якій ми знаходимо першу нашу кнопочку. Е, ну що ж, давайте шукати наступну, наступну кнопочку. Там поки що, ну, бачите, на горизонті у нас тим часом піратський корабель, друзі. Так, і пливемо до наступного острова. Хм-хм-хм. Виявляється, ось на цьому маленькому острівці у нас є книжечка. Я справді думав, що у нас буде не книжечка, а у нас буде, напевно, якась кнопочка. Nope, nope, ні, для чого мені цей nope? Чим він мені допоможе? <laughs> Це, до речі, месенджі, це повідомлення самих піратів, здається. <laughs> Можливо, їх також потрібно збирати на цій мапі, не знаю. Так, давайте підніматися до гори. О, я тут бачу якийсь підйомчик. А тут буде щось в скрині, буде кнопка? І... Ні, немає, тут знову меседж number three. Це не кнопка, це всього-навсього дерево. Я вже бачу, що це дерево, і тут немає ніякої кнопочки. Ні. Я вірив, я вірив в те, що тут буде кнопочка, але її тут не було. Розробник не лишив мені кнопочки. Чомусь то. Для чого ти зробив це, <laughs> капітане? Так, тут теж нічого немає. Ну добре, доведеться нам мандрувати до ось того корабля і шукати там кнопочку. Хм. Хм, цікавий корабель. Колись, пам'ятаю, ще дуже давно будував свої власні кораблі. Насправді дуже гарно я вмів будувати, а зараз щось то немає часу, то не так і цікаво, та і гра з роками вона дуже сильно змінюється і не сильно вона мені та й подобається. Не сильно. Колись... Та зараз взагалі легко гру пройти, а от колись справді було знайти складно діаманти, золото, збудувати собі хороший дім було справді складно, а зараз це зробити надто легко. Так, дивимося в скриню. У нас тут знову меседж number two і...
Е, ну так, я шукаю кнопочку, так, вона зверху, і так у нас є драбинка. Треба покласти його на кноп обсидіану. Так, навіть тортики є, можна прийти поїсти тут тортиків. Надіюся, капітан цього корабля не буде проти, якщо ми з'їмо один тортик. Так, а тут що у нас на початку перед нашим носом? Ніс корабля, немає тут нічого. Ну, скриньку ми тут вже оглядали на пальмі. Тому лишається нам лише піти. А куди нам можна піти ще? До гори можна піднятися. А давайте піднімемось до гори, можливо, тут щось буде. Є якась скринька чи немає скриньки? Я дивлюся, дивлюся, а на горизонті скринька таки не зустрічається. Куди ж ти, скринько, ділася? А ну, з'явися <laughs> переді мною. Я тебе хочу бачити. <laughs> Я вимагаю скриньку з кнопочкою. <laughs> Я її дуже сильно вимагаю. Я її настільки сильно хочу бачити, що довелося навіть спуститися донизу, бо я не зміг її дістати. Ось така гірка правда. А от в цьому от підвалі, це, до речі, у нас каюта, каюта, складська каюта, і тут нічого у нас немає. Зате у нас є ось тут скринька. І тут у нас плюс одна кнопочка, друзі, друзі. Ну що ж, давайте підніматися до гори. Чую тим часом тривога, ну нічого, тривога повітряна є. Кожного ранку ці тривоги у нас. Кож... Не кожного ранку, кожного дня якась тривога. Ну добре. Я ж надіюся, ви сховалися там в укриття. Треба обов'язково це робити. Ну, а ми тим часом будемо з вами, будемо з вами шукати наступну кнопочку. Бо в підказочці було написано, що наступна кнопочка знаходиться десь ось тут. Тут, де у нас скелетон. Скелетон, скелетон, скелетон. Добре, зараз пошукаємо біля цього нашого чахлика. Десь тут має вона бути. Ось десь тут під, над цими скелями точно воно повинно у нас бути. Так, дивимося, знову немає нічого. Та що ж це таке? Дивишся, дивишся оце, а його від слова зовсім я не бачу. Так, ой, тут якийсь, якийсь паркурчик навіть. Чи буде тут скриня, чи не буде? Я залажу, от навіть сюди, а в скрині поки що я не бачу. Де ж ти, скриня? О, скриню! <laughs> Дякую тобі, скринько. Скринько моя <laughs> люба. Ще плюс одна кнопочка, все, лишається ще дві кнопочки, і ми зможемо пройти цей <laughs> рівень. Думав, зараз вдало спущуся донизу, а не спустився. Добре, давайте далі шукати наступні кнопочки, друзі. Так, виявляється, кнопочки я ще не знайшов. Але я прийшов поки що от поставити ці три кнопочки тут, активувати їх, і підемо з вами шукати. Так, скелетон десь в якомусь, в якійсь хаті воно повинно бути, це точно. І десь на кораблі.
Так, виявляється, у нас кнопочок знаходиться саме тут. Так, я його не зміг дістати, дивіться. Я от стрибаю, стрибаю, а дістати то не можу. Стрибаю, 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 потім думаю, для чого я стрибаю? Чи можна шахраювати, взяти якийсь блок, чи взяти якусь там, якусь табуретку і дістати? Ні, не можна насправді це зробити. Але зате у нас є цікавий лайфхак. Ми можемо стрибнути на ось цій, цій східці і можемо, дивіться, взяти кнопочку, друзі. Ого, як круто насправді. І стрибаємо в воду, бамзай, і все, ми в воді. <laughs> Колись так забавно з мостів стрибати було зараз. А зараз, а зараз. <laughs> Як в реальності з мосту стрибнув, і така хлюп, хлюп. І в будівлі також у нас є одна кнопочка. Чудово. Давайте тепер кнопочку поставимо ось тут, одна, друга, і все, п'ять кнопочок у нас є, і ми переходимо до наступної локації, де також потрібно його знайти. Це що у нас корабель Робінзона Крузо? <laughs> До речі, хто знає, хто такий Робінзон Крузо? Хто читав колись книжку про Робінзона Крузо? Напевно, ніхто. Напевно, ніхто не чув нічого про Робінзона Крузо. Ніхто не чув. Легендарна людина <laughs> Робінзон Крузо, мандрівник. Хоча книжка трішки не дитяча, звісно, але <laughs> все ж ви зрозуміли, що так, хто такий Робінзон Крузо? Це мандрівник, який опинився на безлюдному острові і вимушений ось тут от шукати собі пригод на свою п'яту точку. Ну що ж, тут в скринях нічого немає, думав, в цій халупі буде щось, але розробник е, мені тут насправді нічого й не лишив, тому давайте прямувати далі. О, бач, якась тут у нас скеля. Ну, скеля, скеля, ніби й гора, ніби й не скеля. <laughs> Ні, це скеля, дивіться, яка тут у нас прикольна скеля. Так, дивіться, якісь у нас підйомчики до гори. І тут у нас, виявляється, треба ставити наші кнопочки. Одну кнопочку ми вже з вами маємо. Ну, месендж, давайте читати. Покладіть кнопочки саме на ось ці золоті блоки. Добре, шукаємо кнопочки, друзі. Ось, і одну активували, і погнали, погнали, погнали шукати наступні кнопочки, друзі. Наступні кнопки нам обов'язково потрібні. Так, тут я бачу пальми якісь, знову якась пальма. Далі йдемо, ідемо, ідемо. Хм, тут не буде нічого, чи буде? Насправді тут нічого немає. Хм. Хм. О, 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 дивіться, дивіться, скриня внизу над скринею. От ми ж ці приколи знаємо. Ми вже знаємо, що точно під цими скринями повинно щось бути. <laughs> Недаремно ось так воно от у нас поставлено. Так, я знайшов ще одну кнопочку. Ну, таке діло, звісно, на цих пальмах шукати, але у нас є дві кнопочки. Одну ставимо ми сюди і ми переходимо до наступного рівня. Нічого собі. Я думав, треба знайти ще одну кнопочку. Що шукав, шукав, не зміг знайти, зате ми зможемо зараз з вами в якомусь підземелі знайти якусь кнопочку. Добре, дивимося під низом. Можливо, кнопка сховалася десь тут зовсім поруч. Ні, нема кнопки, чи буде кнопка? Я поки що її не бачу. Нема кнопки, зовсім нема. Зате у нас є одна кнопка, яка з нами лишилася <laughs> на все наше життя. Так, кнопку, ми тебе тут ставимо і будемо шукати наступних твоїх друзів десь тут.
Так, виявляється, у нас кнопочка знаходиться ось тут, під цією скелею. Забираємо її з собою також. А наступна кнопочка десь, десь, он, дивіться, бачите скриня, там також одна кнопка. Я дивився, дивився, думав, десь під водою буде щось, буде ще якісь проходи, але виявилося, що тут всього на всього дві кнопочки. По ідеї, ми мали б на, на попередній локації знайти саме три кнопки, дві, які з них ми мали активувати, а всі інші ми маємо знайти ось тут. Дві останніх. Так, дивимося, дивимося, і скринька, забираємо нашу кнопочку. І зараз стрибнемо в воду і активуємо зараз ось це. Віддамо наші кнопочки, так, є, є, і все, три кнопки є, і нам віддав капітан. Капітан Серджіо. Ого, вітання тобі, дякую, що ти віддав мені золото. От каже, думаю, я, я думаю, що я тебе звідси, от, я думаю, що ти не вийдеш з цієї моєї пастки, але виявилося, що ти все зробив. Ще й файно все зробив. Ну добре, <laughs> золото ми з вами за те отримали, друзі, і закінчили проходити цю мапу. Ну що, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивилися проходження даної мапи про пошук кнопок. Якщо ви хочете продовження, то не забувайте про ваші вподобайки, про ваші підписки на цей канал. Також пишіть, чи ви хочете продовження пошуку кнопок. І також підтримуйте наші Збройні Сили України, друзі. Ну що ж, слава Україні, слава Збройним силам України!